Вчора в Україну приїздила Ангела Меркель. Це її другий візит до Києва за дев'ять років канцлерства. Про що говорили Меркель і президент Порошенко, знають наші кореспонденти.
До адміністрації президента кортеж Ангели Меркель приїжджає близько години дня. Німецький канцлер виходить із броньованого «Мерседеса», в її охороні жінка. І ось перший потиск рук Петра Порошенка і Ангели Меркель на українській території. До цього канцлер була в Україні всього один раз. Далі квіти від українського президента, посмішка у німецького канцлера і переговори за зачиненими дверима. Слідом за главами двох країн заходить величезна делегація. У резиденції кожен спілкується на своєму рівні. Головна зустріч проходить у будинку із химерами навпроти адміністрації президента. І її перших результатів чекають сто п'ятдесят представників ЗМІ. Перемовини Меркель і Порошенко тривали більше двох годин. За підсумками український президент називає німецького канцлера надійним другом і потужним євроадвокатом на їх загальній прес-конференції під відкритим небом.
Війна – це не наш вибір. Вона привнесена ззовні. Наш вибір і те, про що ми говорили з пані канцлером, був мир.
Ich bin heute an einem sehr speziellen Tag hier aus dem deutschen Blickwinkel.
Сьогодні особливий день з точки зору Німеччини. Це сімдесятип'ятиріччя підписання пакту між Гітлером і Сталіном.
Es ist der fünfundsiebzigste Jahrestag des Hitler-Stalin-Pakts und dass heute auch die deutsche Bundeskanzlerin.
І моя присутність тут означає, що дві країни можуть мінятися.
Про мир і про план Меркель він є, і сьогодні його оголосили. Лікуватися до Німеччини відправлять двадцять тяжко поранених солдатів, а Євросоюз надасть Україні п'ятсот мільйонів євро на відновлення Донбасу.
Ми всі пам'ятаємо плана, план Маршалла для повоєнної Європи. Я сьогодні можу сказати, що це початок плану Меркель.
А з приводу висловлювання свого заступника про федералізацію України і про Крим Меркель зауважила, його неправильно зрозуміли і пояснила.
Der Krim ist Unrecht.
Анексія відбулася з порушенням територіальної цілісності в Європі.
Und viele sagen, ja, aber nun nach drei Monaten sind wir doch wieder zurückgegeben.
Якщо ми визнаємо такий принцип, тоді це може статися де завгодно в Європі.
Und da sage ich, es gibt politische Fragen, dagegen braucht man einen sehr langen Atem.
Коли ми говоримо про федералізацію, то маємо на увазі німецький тип федералізації.
Das heißt, das, was bei uns Föderalisierung genannt würde, ist in der Ukraine Dezentralisierung.
В Україні це називають децентралізацією, і це саме те, чого хоче президент Порошенко.
Das ist also genau das, was der Präsident auch möchte, was ich unter
Щодо перемовин у Мінську двадцять шостого серпня, там будуть Порошенко і Путін, і представники Є С. Спробують вирішити ситуацію на Сході. Як говоритимуть із Путіном, які аргументи будуть наводити, що радила Меркель, відповіді дуже дипломатичні.
Ми підтримуємо мирні переговори і сподіваємося, що там відбудеться прогрес хоча б на крок вперед. Ми хочемо знайти рішення, яке буде прийнятним для всіх сторін і буде основою збереження територіальної цілісності України.
Ми говоримо про імплементацію мого мирного плану, де є, я нагадую, і децентралізація, і механізми амністії, і механізми відродження інфраструктури. Що змінилося за ці два місяці? Дуже просто.
Населення Донбасу, мешканці Донецька і Луганську абсолютно більше не підтримують найманців, які присутні на їх території і які принесли до них війну.
В Україні Меркель всього один день зустрічалася також з мерами Києва, Донецька та Львова і прем'єром-міністром Арсенієм Яценюком. На що готова піти Німеччина заради збереження цілісності України? Меркель не виключила, що проти Росії можуть посилити санкції, але спочатку все ж потрібно спробувати домовитися про мир. Ольга Коростельова, Катерина Лисенко, Володимир Самченко, телеканал «Інтер».